Випав, навірно, викарбав чи що. Я не знаю. Я там не була давно.
Ти ж убирав.
При чому тут, коли це я вбирала? Я туди не заходила. Ти ж смієшся, да?
Воно диви.
Мой такий хлопчик. А це чого ти там? А? Видно, викарбав отакого. Вверху десь видно. Да, да, да. На двір хочеш. Давай на двір, давай, давай підемо на, на вулицю. Іди сюди. Білянчик, іди сюди. Як ми з тобою подружимося, да? Прийдеться у кліточку назад, а? Давай, іди сюди. Іди сюди. Іди. Мій кролик такий. Давай подружимося, давай. Іди до мене. Іди до бабушки, іди. Іди до бабушки, іди, мій хорошенький. Ну я ж не буду бігати за тобою.